Ineos Grenadier. Компанія А В Т Баварія презентувала в Україні абсолютно новий бренд у світі моторів – ineos. Унікальність ineos Grenadier у тому, що він був розроблений найкращими фахівцями спеціально для бездоріжжя та має найкращі технічні властивості позашляховика. Основою Grenadier є шасі з рамною конструкцією, що має коробчатий профіль. Постійний повний привод забезпечує надійне та миттєве зчеплення з будь-якою поверхнею завдяки роздавальній коробці Тремек. Надміцні балкові мости передають потужність від карданних валів на колеса через диференціал чотири і один до одного та забезпечують максимальне зчеплення з будь-якою поверхнею. Grenadier поставляється з трьома блокуваннями диференціала: стандартне блокування центрального диференціала, а також два додаткові блокування переднього і заднього диференціалів зі стовідсотковим механічним увімкненням. Прогресивні пружини, стабілізатори поперечної стійкості та п'ятиланкова підвіска забезпечують динамічну керованість та комфортну їзду незалежно від навантаження. Для упевненості на бездоріжжі ви можете обирати позашляхові режими оффроуд та вейдінг, а допоміжні системи забезпечать повний контроль в екстремальних умовах. Ззовні цей автомобіль дещо схожий на відомий усім Land Rover Defender, що є також дуже цікавою історією. Проте фактично ineos Grenadier є його ідеологічним нащадком, але не копією. Інтер'єр ineos не схожий на жоден інший, який можна зустріти в серійних автомобілях. Керування системами автомобіля здійснюється або великими кнопками, або металевими тумблерами. Висока посадка водія та центральний приладовий дисплей забезпечують безперешкодний огляд від панелі приладів до передніх кутів автомобіля. А верхня панель приладів, яка дуже нагадує кокпіт літака, ще більше налаштовує на пригоди. Об'єм вантажного відсіку складає до двох тисяч літрів. Grenadier оснащений вбудованими системами безпеки, включно з удосконаленою системою допомоги водієві АДАС, антиблокувальною системою гальм А Б С, електронним контролем тяги І Ті Сі та електронним контролем стійкості І Ес Сі. В Україні на вибір пропонуються два шестициліндрові рядні двигуни Б М В об'ємом три літри. Удосконалений потужний турбобензиновий двигун розвиває двісті вісімдесят шість кінських сил і чотириста п'ятдесят ньютон-метрів. Дизельний двигун з подвійним турбонаддувом потужністю двісті сорок дев'ять кінських сил та п'ятсот п'ятдесят ньютонів забезпечує ще більше тягового зусилля.
Grenadier оснащений восьмиступеневою автоматичною коробкою передач від зет еф. Ineos Grenadier в Україні доступний у трьох модифікаціях: п'ятимісна пасажирська версія Station Wagon, вантажопасажирська версія Utility Wagon та пікап Quartermaster.